Місце серед справжніх лідерів світу, спиралась на цьому шляху на ті чи інші ключові спільноти в суспільстві, спільноти змін. І у нас зараз в нашій державі такою спільнотою можуть стати саме ветерани. Кожен і кожна, хто бажає після захисту України стати провідником змін для України. І, зокрема, на суспільному рівні, в громадському житті, в кожній нашій українській громаді, щоб активність ветеранських бізнесів, ветеранських просторів, ветеранських хабів, де можна буде отримати всю потрібну підтримку, а також громадська активність ветеранів, щоб все це означало не лише гарантовану присутність в кожній нашій громаді справжнього, незалежного, патріотичного духу, але й загалом український розвиток та впевнене наше зростання, економічне, це і соціальне зростання, і культурне, якого ми як нація дуже потребуємо. Так має бути, бо це правильно і це потрібно для держави, для всіх наших людей, для нашого розвитку, щоб ветеранська спільнота України була цілковито інтегрована в суспільне життя. І щоб ветерани, які бачать себе провідниками цих змін, дійсно могли стати одним із найнадійніших джерел сили для України після цієї війни. Саме з цією метою має бути організована державна політика, українська ветеранська політика. Ключовий сенс такої політики героїв – це шана до захисників, до захисниць України, їх захист, реальна підтримка, реальна, дієва, без бюрократії та в рівній мірі із шаною, справжні можливості і надалі реалізувати себе заради України і українців, заради свого власного розвитку, заради своєї сім'ї, своєї громади, всієї нашої держави. Я дуже розраховую, що саме так розумітимуть свої завдання у справах ветеранів всі структури нашої влади і міністерства та уряд загалом, і місцева влада в регіонах, містах і громадах. Сьогодні для забезпечення цього своїм указом я доручив уряду затвердити національну стратегію ветеранської політики та стратегію формування системи переходу від військової служби до цивільного життя.
Це документи, що відображають всі сфери взаємодії держави і ветеранів. Від початкових кроків у поверненні воїна до цивільного життя, до можливості ветерана зміцнювати життя громади, регіону, держави. Урядовці сьогодні тут, пане прем'єр-міністре і пане голова Верховної Ради, всі наші міністри присутні, всі тут, всі на форумі мають представити деталі нашої національної стратегії. Я прошу вас, наших захисників, наших захисниць, бути дійсно активними, енергійними, щоб українська ветеранська спільнота зміцнювала подальший розвиток України. І ще одне. Зараз я повернувся тільки що з нашої Сумщини, з прикордоння і з тих районів у прикордонні, що межують з ворогом, і звідки наші підрозділи надзвичайно ефективно відповідають Росії саме на її вторгнення і відправляючи війну туди, звідки Росія цю війну і принесла на нашу землю. Ми відправляємо їм додому. І це абсолютно справедливо. Але окрім справедливості, це також дуже ефективно. Ми всі маємо розуміти, щоб вигнати окупанта з нашої землі, ми повинні створювати російській державі якнайбільше проблем на її території. І це героїчна робота наших воїнів. І ця героїчна робота все більш влучна, все більш далекобійна, все більш результативна. Наші оборонні операції на Донеччині, Харківщині, на півдні України, наше звільнення від російського флоту Чорного моря, наша операція в Курській області та майже вже щоденні удари по російським військовим об'єктам – все це наш системний шлях захисту України, шлях завершення цієї війни на умовах незалежної України. Я впевнений, що ми здолаємо цей шлях, яким би складним він не був. Я дякую кожному і кожній, хто своєю силою, хто своєю стійкістю, своєю сміливістю забезпечує рух нашої держави до її справедливих цілей. І я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх, хто віддав своє життя заради всіх нас, заради майбутнього України. Прошу.